17 березня Православна Церква вшановує святого Олексія, людини Божої. Його життя — це справжній урок смирення, віри та повної відданості Богові. Народившись у знатній родині римського сенатора, Олексій міг жити в розкошах і достатку, але він обрав інший шлях. У ніч після весілля він покинув усе – батьківський дім, дружину, багатство – і вирушив у далеку подорож, щоб жити в убогості та молитві. 17 років святий Олексій провів у Едесі, просячи милостиню біля храму Пресвятої Богородиці. Він їв лише хліб і воду, а ночами молився. Навіть коли його батьки та дружина шукали його, вони не впізнали свого сина в жебраку, який жив у притворі храму. Пізніше святий повернувся до Риму, але не відкрився рідним. Він жив у сінях батьківського дому, терплячи знущання від слуг, але залишаючись вірним своїй духовній стезі. Ще 17 років він провів у молитві, поки не настав час його відходу до Господа. Після смерті святого Олексія сталося диво. Голос з небес оголосив, що в домі Євфіміяна знаходиться людина Божа. Тіло святого сяяло неземним світлом, а його чесні останки стали джерелом численних чудес. Що нам дає ця історія? Вона нагадує, що справжнє багатство – це не матеріальні блага, а духовна чистота, смирення та віра. Святий Олексій показав, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти шлях до Бога, якщо серце відкрите для Його благодаті. Нехай життя святого Олексія надихає нас на добрі вчинки, молитву та смирення. Хай його молитви допомагають нам знаходити силу у вірі та йти шляхом спасіння. Згадаймо святого Олексія, людину Божу, і попросімо його заступництва перед Господом.